Перш ніж почати відео, хочу подякувати всім, хто підтримує мене на Patreon, на BuyMeACoffee чи безпосередньо тут, на YouTube, за допомогою спонсорства. Завдяки вам цей канал продовжує працювати майже безперервно. Ваші імена на екрані, дякую щиро. Якщо ще хтось захоче мене підтримати, всі посилання в описі відео. Більше нікого не затримуватиму. Приємного перегляду. Так, багато загадок залишаються нерозгаданими, зрештою, це ж реальне життя, а ми в ньому головні герої, а не спостерігачі. Але деякі історії все ж розкривають свої таємниці, іноді десятиріччя по тому. Ця історія саме така. Аби розпочати її, ми відправляємося на кілька десятиліть назад у часі. Тож, як би тривіально це не звучало, але приготуйте собі зручний за температурою напій все ж. На дворі спекотне літо і, до речі, привіт усім, хто ще не спить опівночі. Таня Ніколь Каш була звичайною ученицею середньої школи у містечку Матіспорт, штат Пенсильванія. Порівняно невелике містечко із населенням близько двадцяти тисяч мешканців. Народилася Таня не тут, але до моменту описуваних подій, а власне до тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, коли їй було вже чотирнадцять років, родина Каш переїхала сюди через роботу. Таня Каш переживала непростий період у житті, підлітковий вік. Саме той час, коли юні хлопчики та дівчатка вже вважають себе дорослими і, за іронією, саме тому роблять багато дитячих помилок. Всередині родини Тані була певна напруга. Батьки ніколи не виносили свої проблеми на загал, але сьогодні, ретроспективно, можна зробити висновок, що через часті переїзди та інші напружені ситуації юна дівчинка почала проявляти свою бунтівну натуру. Вона тікала з дому, залишалася ночувати у подруг, часто не повертаючись додому кілька днів. Це стало майже що нормою. Мушу зауважити, що ця деталь не має слугувати виправданням на майбутнє, але вона дозволить значно спростити розуміння всього, що відбуватиметься надалі. Адже якщо спочатку батьки Тані тривожилися, били тривогу і одразу починали шукати доньку, То й з часом вони просто перестали за неї хвилюватись. Дівчина завжди поверталася додому ціла та неушкоджена, наче нічого й не сталося. Але чергова втеча була незвичною. десятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року вона покинула батьківський дім, в який більше не повернеться. Ймовірно, головною проблемою пошуку дівчинки було саме те, що її батьки ніяк не відреагували на її зникнення. Їм здавалося, що Таня знову втекла до подруги, знову проведе в неї кілька днів і знову повернеться додому, наче нічого не трапилося. Ось тільки лиш цього разу вона не повернулася. Батьки зателефонують до поліції та повідомлять про зникнення доньки лише через два тижні. За цей час сліди вже охололи та розчинилися разом із останніми днями зими. І все ж поліція могла дещо зробити. Власне, можна було оглянути кімнату зниклої, аби дізнатися, що зникло разом із нею. Наприклад, чи зібрала вона якісь речі для втечі, чи навпаки все на місці, а отже вона стала жертвою якогось зловмисника. Варіантів безліч, і не можна було зволікати. Як виявилося, Таня взяла із собою цілу валізу із особистими речима. Це було дуже схоже на втечу підлітка, навіть батьки не заперечували цього. Втім, на них була зосереджена вся увага сусідів, які перешіптувалися та пліткували, чому ж їхня донька втекла з дому. Поліцейські собаки не змогли вловити чіткий запах зниклої, адже він вже давно випарувався. На дворі все ще був лютий місяць, і мороз також ускладнював процес пошуку. Незважаючи на те, що все скидалося на втечу, поліція не відмовлялася шукати Таню. Дівчинка була неповнолітньою і знаходилася бозна-де вже протягом двох тижнів. В неї, очевидно, не було достатньо грошей, аби десь ховатися стільки часу, а її подруги, що могли допомогти дівчині, не знали, де вона знаходилася, і стверджували, що не бачили її з дня зникнення. Все це означало, що в Тані або був хлопець, в якого вона могла б вдома зараз жити, або ж на її шляху зустрівся небезпечний незнайомець, який викрав її, утримує силою чи взагалі позбавив дівчину життя. Як ми дізнаємося згодом, правда була десь посередині. Але всьому свій час.
Якщо вірити словам однокласників Тані, вона була дуже навіть популярною серед хлопців, але ні з ким не зустрічалася. Вона була відмінницею, попри бунтівну поведінку останніх місяців чи років, Таня чудово вчилася, а її фотографія не раз висіла на стенді найкращих учнів школи. Здавалося, що дівчинка багато часу приділяла навчанню, не дивлячись на сімейні проблеми. Але що ж тоді могло із нею статись? Невже вона дійсно втекла з дому, але зустріла небезпечного незнайомця, зловмисника, що сховався у темряві? Мине кілька років, відповідей на ці питання ніхто не дасть, а сім'я зниклої, зрештою, втратить надію. дві тисячі шостий рік. Все ще містечко Макіспорт, Пенсильванія. За десять років воно не те, щоб сильно змінилося. Змінювалися лише люди. Але тільки не Джо Спаріко. В той час, як багато мешканців покидали Макіспорт, переїжджаючи в більші міста, аби будувати свою кар'єру, Джо бажав спокою та стабільності. Тому він заснував свій маленький бізнес у маленькому містечку. Мінімаркет Daily Mart Джей Джея належав саме йому. Щоправда, часто Джо сам працював за касою, і багато клієнтів просто не знали, що він і є власником. Втім, для Джо Спаріко один день сильно вибивався з черги нудних, але стабільних і буденних. В магазин увійшла молода симпатична дівчина, яка постійно озиралася, наче робила щось незаконне і хвилювалася, що її ось-ось піймають на гарячому. Дівчина звернулася до Джо, але не збиралася нічого купувати. «Ви маєте мені допомогти», – сказала незнайомка. «Мене звуть Таня Ніколь Каш. Мене тримали у полоні десять років. Допоможіть мені і викличте поліцію». А тепер повернімося в часі назад, в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Що ж сталося насправді в день зникнення Тані? А насправді в Тані був хлопець. Його звали Томас Хоус. Він здавався їй вихованим, освіченим, він завжди дослухався до неї, а іноді навіть проводжав дівчину додому. Щоправда так, аби його ніхто не бачив. Справа в тім, що при всіх цих, здавалось би, чеснотах у Томаса був один очевидний всім оточуючим недолік. Йому було тридцять сім, і він працював охоронцем в школі, де навчалася Таня.
Власне, недолік був не у віці чи місці роботи, а саме в його стосунках із школяркою. Спочатку вони просто спілкувалися, згодом стали найкращими друзями, як пізніше розповість сама дівчина, але в якийсь момент їхні стосунки переросли у романтичні. А почалось все з таємного поцілунку за школою. Вже звучить дуже неприємно. Коли Таня розповідала Хоузу про свої домашні проблеми, той запропонував дівчинці тимчасово переїхати до нього. Тим паче будинок Хоуза знаходився всього в трьох з половиною кілометрах від домівки дівчинки. Мовляв, вона завжди зможе повернутися, і це займе півгодини дороги пішки. десятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Таня зібрала всі свої найнеобхідніші речі і приїхала жити до свого нового тридцятисемирічного хлопця. Ну, чи принаймні їй так здавалося. На той момент вона була закохана і хотіла залишитися із цим чоловіком. Перші кілька тижнів, можливо навіть місяців, вона знаходилася в його домі цілком добровільно. Хоуз сказав Тані, що ніхто не має знати про їхні стосунки, тому вона ні за яких обставин не має виходити з його кімнати, адже він жив не сам. Невдовзі історія забороненого кохання, така приваблива для молодих людей, перетвориться для Тані в історію насилля і ув'язнення, що триватиме аж дев'ять років. дев'ять із десяти. В дві тисячі шостому році, коли Тані виповнилося двадцять чотири, Хоуз познайомив її зі своїми родичами, представивши як свою дівчину та майбутню наречену під вигаданим іменем Ніті Аллен. Цей останній рік перебування у будинку Хоуза був для неї роком страху, адже тепер вона могла приходити до церкви, але за такий шматок волі дівчина постійно слухала погрози і розповіді про те, що Хоуз зробить з нею, якщо Таня вирішить втекти. Звісно, це були погрози смерті. Втім, Томас дуже недооцінив важливість соціальних зв'язків. В церкві у Тані з'явилися справжні друзі, що помітили її напружені стосунки із Хоузом. І навіть коли Таня вже була повнолітньою, така різниця у віці кидалася в очі, а враховуючи, як виглядали їхні стосунки, а власне, Таня більше нагадувала підлеглу, вони не знали, що відбувається насправді, але щиро порадили їй піти від цього чоловіка і почати нове власне життя. Саме ці розмови з новими друзями дали їй сил та сміливості нарешті хоч комусь зізнатися, хто вона насправді і що з нею сталося. Чомусь першим, кому Таня вирішила зізнатись, став Джо Спаріко, який одразу ж зателефонував до поліції та оберігав дівчину до їхнього приїзду.
В дві тисячі сьомому році Томаса Хоуза засудили до п'ятнадцяти років ув'язнення із можливістю умовно дострокового звільнення після п'яти років. Таня Ніколь Каш наразі жива і здорова. Спочатку її віддали під опіку батька, щиро шокованого тим, що протягом десяти років його донька знаходилася всього за кілька кілометрів від його будинку. Невдовзі опіку відмінили, і дівчинка почала власне життя. В неї з'явились більш здорові стосунки із хлопцем, що переростуть в повноцінний шлюб у дві тисячі восьмому році. Для її чоловіка це буде вже другий шлюб, у нього залишилися діти від попереднього, втім вони підтримують чудові стосунки із нею. Наразі Тані сорок три роки, вона досі живе в щасливому шлюбі, а маленькі онуки від першого шлюбу чоловіка називають її бабусею. В дві тисячі дванадцятому році Таня написала книгу, в якій описала всі тривожні деталі свого десятирічного ув'язнення. Назву книги можна перекласти як «Спогади дитини з молочної упаковки. Історія Тані Ніколь Каш». Ця назва відсилає до цікавого американського явища. Там на упаковках молока друкують фотографії зниклих дітей, на випадок, якщо інші діти, що питимуть це молоко, десь їх бачили. Фотографія Тані не раз потрапляла туди. Якщо вам цікаво, цю книгу можна купити мовою оригіналу у фізичному чи електронному виданні. Іноді години пошуку варті того, аби знайти цікаву історію зі щасливим фіналом. Як бачите, все ж бувають випадки, коли зниклих людей знаходять, навіть якщо минули цілі десятиліття. Звісно, сумно визнавати, що таких випадків насправді меншість. Втім, я сподіваюся, що якась дівчинка, що зникла цього року, знайдеться завтра ціла та неушкоджена. Нас чекатиме ще безліч історій із більш похмурими та тривожними деталями. Але я щиро вірю, що частина із них завершиться щасливо вже наступної півночі.